Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ще в минулому році повідомлялося, що російські військові використовують територію Курської АЕС та пов'язаних з нею підприємств для зберігання, для обслуговування ракет. Цей рік не став виключенням. Впродовж останніх декількох тижнів до підземних ангарів підприємства «Курськатоменергоремонт» в районі селища Іваніно Курської області представники Збройних сил Російської Федерації завозили ракети до комплексів С-300. Також наприкінці жовтня помічено прибуття до цих ангарів декількох цивільних вантажівок на іранських автомобільних номерах з невідомим вантажем, йдеться у повідомленні. Не виключено, що зазначений об'єкт підвищеної небезпеки, який безпосередньо наближений до Курської АЕС, місто Курчатов, використовується російськими збройними силами у військових цілях, а саме для прихованого розміщення та обслуговування боєприпасів до ракетного озброєння та іранських БПЛА. Не виключається наявність у вказаних підземних сховищах іранських балістичних ракет, йдеться у повідомленні розвідки. Тепер же на тлі повідомлень про прорив кордону з Курської АЕС на найближчих складів вивозять повністю все озброєння та снаряди. Логістика окупантів на фронті стане повністю. Почалася паніка та метушня, що на руку основних сил українським силам. А після вибухів на аеродромах далеко в тилу Росії окупанти почали хвилюватися про те, як далеко може дістати Україна. Водночас в українському уряді заявили, що для ЗСУ вже скоро зникнуть обмеження щодо відстані. Один із радників українського уряду з питань оборони на правах анонімності заявив, що Україна тепер не має обмежень щодо відстані ударів по території Росії. За його словами, незабаром ЗСУ зможуть дістати навіть до Сибіру. Видання зазначає, що цього тижня Україна показала, що може завдавати ударів далеко в тилу окупантів і без західного обладнання. Аналітики кажуть, що це схоже на нову тактику українців, яка має на меті зірвати російське військове планування та показати росіянам, що тепер для них немає безпечних місць. Атаки повторюються. У нас немає обмеження щодо дальності, і незабаром ми зможемо уражати всі цілі на території Росії, зокрема в Сибіру. В Україні ми знаємо, як важко захищатися від таких атак із повітря. Незабаром і Росія не матиме безпечних зон, заявив анонімний радник уряду України з питань оборони. Варто зазначити, що Україна публічно не визнала свою відповідальність за удари. Наразі достеменно невідомо, хто стоїть за вибухами на російських аеродромах. Але що відрізняє останні удари України, то це їхня дальність і те, що вони пробили російську систему ППО і уразили стратегічні військові бази, які раніше вважалися невразливими, пише Financial Times. За інформацією видання, наслідком таких атак по Російській Федерації стане те, що Путіну доведеться відтягнути війська з фронту, аби забезпечити безпеку всередині країни. Один із чиновників із Західного міністерства оборони припускає, що такі атаки позбавлять росіян впевненості. За його словами, тепер Російській Федерації Доведеться подумати, як роззосередити своє військове майно та убезпечити його. Атаки безпілотників не допоможуть Україні виграти війну. Найкращий спосіб зробити це – знищити російські військові угрупування на території України. Але це допомагає операціям щодо впливу всередині Росії, які Захід не хоче підтримувати, розповів український чиновник. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.